Всім привіт! Показую свою другу локацію. По суті, третю локацію. Бо другу я чуть-чуть раніше знімав, десь годинки три назад. Це третя локація. Висаджена лаванда. Подивіться, вона двохрічка. Дивіться, які кущі. Це за 2 роки вони виросли. От вони. <clears throat> Це тут, та в мене багато, дуже багато питань. Не справляюся я тут зробити. Тут висаджено біля 2000 кущів лаванди. Ще хочу досадити десь кущів 300-500 різних сортів. Виклик такий для мене достатньо серйозний, але з лавандою я тут вже трошки розібрався. Це, що я показував, чебрець. Я встиг відпрацювати 4 рядочки. Подивіться, наскільки він гарно вже виглядає. Все-таки буду працювати, допрацьовувати. І в цьому році осінню я його впевнений, що повністю вичищу. От він тут. Да, в цьому році так сталося. Є в мене техніка, але вона GL43 Кубота, вона завелика. Буду її продавати, продаю і щось буду міняти менше, таке ж десь на 16 кінських сил, можливо, навіть на мотоблока, щоб тут проходити міжряддя. Міжряддя, щоб лишалася сама культура. Бачите, от воно, що є. Це відчистив я ще два рядочки, але вони знов заростають, їх не видно. Посіяна ехінацея, теж не зробив. Бачите, є вона тут. От. Ехінацея, оці листочки ехінацеї. У мене є в розсаднику, буду ремонтувати дану площу, буду садити, висаджувати. Календула на насіння. Сусідка допомогла висапати. Бо дощі були, от дивіться, яка вона, як вона тепер гарно виглядає. Просто класно. Там чуть-чуть не досапали, бачите, є воно. Не встигав в цьому році нічого робити. Все-таки буду спеціалізуватися на декількох культурах, доводити до ладу, а потім буду розширюватися. Це сюди трошки буду розширюватися, що є. Тут буду вже більш-менш його робити по етапах. Кому потрібно для насіння, пишіть, буду висилати. Є і кучерява, і не дуже кучерява. Ось такі календули квіточки.
В цьому році спіткала її дуже сильно борошниста роса. Ну, ви знаєте, що не можна обробляти лікарські рослини від хвороб, від шкідників. Але висапувати, бачите, прогавив перший місяць. Це квітень місяць, що йшли дуже сильні дощі, не зумів висипати і все. І воно все заросло повністю. Ехінацея дуже довго сходила. Тут були такі городи людські колись, потім нічого не було. І тепер четвертий рік я його вичищаю і не можу дочиститися. Але нічого, вичистимо. Бачите, там астрагал є він вже. Тут площа астрагалу, там материнка теж. Астрагал навіть бачив, що він цвіте. Вже зірвав декілька. От астрагал. Бачите? Оце астрагал. От він який. Такий. Досить гарно зійшов. Бачите, шерстисто-квітковий. Бачите, на квітках як шерсть. Ще буде зацвітати. От. Шерстисто-квітковий. Бачите? Зараз не буду шукати, де він зацвітав. Все хоче праці. Без праці не виходить, не виходить нічого. Чебрець гарно себе почуває. Тому будемо все-таки працювати, допрацьовувати його. Можливо, вже в пізню осінь, можливо, вже весною, але будемо виводити от на такий стан всі культури. Тому що показувати, що все ідеально, все всі справляються, все всіх ідеально, да, кожен може. А насправді потрібно показувати те, що не виходить. Багато чого не виходить. Дуже багато. Багато помилок робиться, але це все досвід. Якщо не помилятися, ви нічого не досягнете. Можливо, у вас буде виходити, получатися, а можливо і ні. Бачите? От лаванда. Не получалося. У мене дуже є питань цю геотканину, отаку я постелив. Дуже багато питань до неї є. Можливо, її буду розрізати, можливо, викидати, можливо, агроволокно. А можливо, тут залишу. Ну, подивіться, те, що я, мої помилки. Подивіться, гарний кущ який. І поряд куща практично нема. Висаджується одинаково. Помилка в посадці тут.
Його, бачите, мені треба було от тако. Видно? Не видно тут. От тако садити, заглибити от під тако. Тоді він буде кущом. Якщо ви такий робите стовпчик, він у вас ніколи рости не буде. Це то також помилка моя. Є ще таких багато помилок. Хороша. Я в цьому році задоволений нею. На другий рік буде цвісти. Все, працюйте, досягайте своєї мети, не кидайте нічого на півдороги, бо тому що нічого легко в житті не дається. Всім гарного вечора. Не доводьте до такого, робіть по чуть-чуть, потрошки, і все у вас вийде. Все. Всім гарного вечора. Підписуйтесь, ставимо лайки.